Чернівецька область, місто Новоселиця, вулиця двадцять восьмого червня. Ми біля дачі Степана Михайловича. Ось такі інжири ростуть у Степана Михайловича. Вони продаються. Все, що бачите, все продається. Самовивозом. Саме це самовивозом продає, продається. Ось спілий плід, який ми зараз будемо куштувати. Так. Ось дача Степана Михайловича. Хто приходить, е, кричати не потрібно. Ось номер телефону написаний на, на воротах. Так, тут дивимося. Ось ця рослина щойно продалася і зараз буде відправлятися новою поштою. Вона продана, в рослини присутній урожай, який в цьому році мусить бути спілий. Поруч рослина, так, браун турки з урожаєм. Рослина вільна, продається, відправляю новою поштою. Дивимося, що тут у нас. Так, гілки, нахилилися гілки, треба буде зараз підв'язати. І рослина загружена плодами повністю, сто відсотків. І майже половина плодів скоро будуть спілі і будуть, будуть з'їдені, зласовані, спожиті.
Так. Бачимо безліч урожаю повсюди. Повсюди безліч врожаю. Врожаю. І зараз ми це з'їмо. Так, трималося. Плід тримався дуже добре і не збирався відпадати, хоча вже він вже повністю спілий. Віра, тримай, пробуємо, з'їдаємо. Плід солодкий, повністю дозрілий. Решта плодів будуть дозрівати, і ми їх будемо з'їдати. Плоди, які недозрілі, ніхто не чіпає. Всі чекають, поки плоди повністю дозріють. Наступний плід, мабуть, мабуть, цей наступний буде. Це вже завтра, післязавтра. Гілки підв'язано, знайшов м'який дріт і підв'язав. Так що гілки вже тримаються краще. Очікуємо наступних спілих плодів. Так.